Росія влучила сьогодні влучила по Дніпровському району. Ну і, власне, осколки прилетіли в медичний заклад. Всі подробиці від Артура. Вітаю тебе.
Вітаю, Альбіно. Так, дійсно, я знаходжусь зараз прямо поряд з будівлею зруйнованого медичного закладу в Дніпровському районі. Поліція наразі що не пускає на територію самої будівлі, тому я от знаходжусь тут за стрічкою. Як ви можете побачити, власне, от я стою біля місця, куди потрапили осколки. Це, власне, та зруйнована частина будівлі, яка, власне, постраждала. На даний момент, з того, що сказали мені слідчі, тут 8 загиблих. Я поспілкувався трошки з людьми, які тут були, очевидці. Вони не захотіли на камеру говорити зі мною, але вони не під запис зі мною поговорили. Один із тих, з ким я говорив, це був чоловік, який працював, власне, тут, в цій частині будівлі, на третьому поверсі. Він розказав, що все стало дуже несподівано, дуже неочікувано, тільки прозвучала тривога, пройшло буквально декілька хвилин, і після цього пролунав вибух, і ось що сталося після цього. Так само я поговорив ще з одним чоловіком, в якого тут працює син. Він працює в тій частині будівлі, яка не постраждала. Він так само зазначив, що ніхто не встиг нікуди не добігти, ні в сховище, ні не сховатись ніяк, тому що все відбувалось дуже швидко, і тому, власне, такий результат, тому маємо загиблих. Так само я бачив, власне, як повідомляли родичам імена тих, хто загинув. Насправді 8 людей, 8 смертей. За кожну з смертей є якась історія, є родичі, є люди близькі, які сьогодні дізналися, що в них більше немає члена родини. І це дуже жахливе видовище. Люди плачуть, всі розгублені, тому що дійсно багато людей сьогодні втратили своїх рідних. Росія здійснила черговий жорстокий акт, черговий акт агресії, терористичний акт, диверсію. Вона спеціально атакувала дитячі медичні заклади, вибачаюсь, бо ми знаємо так, що є інформація, що була атака на Охматдит, ось ще один медичний заклад. Тому це страшний акт тероризму, і нічим іншим я це не можу назвати. На даний момент, за останню інформацією, в Києві 82 постраждалих людини, 22 загиблі людини, з них двоє дітей. І на завтра міська влада оголосила 9 липня днем жалоби через ті події, які сьогодні були, через цей страшний акт агресії, який ми бачили, свідками якого ми сьогодні були.
Артуре, я дуже дякую тобі за ту інформацію, яку ти нам щойно повідомив, за те, що ти залишаєшся, власне, на місці і розповів нам всі подробиці. Артур Зайонц, журналіст 24 каналу. Я нагадаю, що знаходиться наш кореспондент біля клініки «Ісіда» в Дніпровському районі Києва, де через ракетний удар пошкоджено будівлю. Ви бачили її за спиною Артура, вибито вікна.